Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева навесні. Прийшла весна. Сонечко вже частіше пригріває землю. З-під землі з'являється перша молода травичка. Перелітні пташки повертаються додому з теплих країв, а дерева починають вкриватися листочками. Та листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілках набрякають бруньки, потім бруньки розпускаються. Навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається із кореня, гілок, листочків. Дерева вкриті корою. Кору дерев дуже полюбляють гризти різні шкідники. І це є дуже шкідливим для дерева. Навесні за деревами слід доглядати. Люди навесні обкопують стовбури дерев, білять дерева, щоб кору не гризли шкідники. Молоді дерева потрібно поливати водичкою. А ще треба обрізати сухі гілки. Діти, розкажіть, із чого складається кожне дерево і як слід доглядати за деревами навесні. А зараз пограємо в гру, з якого дерева цвіт. Стоїть чудо-дерево, на дереві м'ячики, влітку зелені, восени рум'яні. Молодці, це яблуня. Поміж листя у саду дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягодки смачненькі. Це черешні. Маленьке деревце любимо всі оце, а як літочко прийде, з червоним намистом вийде. Це вишня. Під палючим сонцем ріс золотий абрикос. На гілках висять плоди, посиніли від спеки. Темно-сині карапузи синіють, виставили пузи. Це сливи.
Лампочки вгорі висіли, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом смакували. Це груша.